Підозрюють у вимаганні грошей за вплив на рішення військово-лікарської комісії жительку Голованівська. Запобіжний захід на час досудового слідства її обирали у Ленінському районному суді Кропивницького. Підозрювана попрохала не показувати своє обличчя та не називати прізвище. Працює у районній лікарні хірургом та входить до складу військово-лікарської комісії, розповів прокурор Сергій Ожох.
За результатами проведеного досудового розслідування було встановлено та повідомлено особу про підозру одержання неправомірної вигоди у сумі 40 тисяч гривень для себе або третьої особи за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави. Їй загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна.
Підозрювана провину не визнає.
Не визнаю своєї провини, я не вимагала ніяких коштів, і у пацієнта були довідки до обстеження з обласного онкологічного диспансера, які підтверджують його діагноз. Він сказав, що йому видали повістку і чи можливо відстрочити термін.
Військового обліку. Це таке була розмова, так?
Чи відстрочити можна? Я сказала, що якщо тільки в тому випадку, якщо в нього є дійсно патологія, він має право на лікування.
Ну, якась розмова була між вами з приводу
Я хотіла повернути йому ті кошти, але я не встигла. Він втік з кабінету, які він мені вклав в руки.
про які
Прокурор просив запобіжний захід тримання під вартою на 60 діб з правом внесення застави 242 тисячі гривень. Адвокат Володимир Нестеров просив нічний домашній арешт та зменшити розмір застави, оскільки в підозрюваної двоє малих дітей.
Просив би в даному випадку обрати в розмірі 20 мінімальних прожиткових мінімумів, а саме 80 тисяч гривень.
Суддя Леонід Плохотніченко ухвалив підозрювану звільнити з-під варти у залі суду.
Застосувати до підозрюваної запобіжний захід у виді домашній арешт, який полягає у забороні підозрюваній цілодобово до 23.04.2024 року залишати житло.
Прокурор сказав ознайомитися з повним текстом ухвали, після цього вирішить, чи буде його оскаржувати. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.